Дивіться, я ще раз кажу, я не хочу зараз на це все коментувати, воно в суд все розбереться, все установить і поставить цьому питання, чи я там винен, чи не винен. Та й все.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що я не винен. Я робив і роблю хороші справи, погано я нічого не робив, ще раз кажу, що я ні в кого нічого ніколи не вимагав. Що значить взяв я? Ви мені задаєте якісь недоречні питання. У мене ж немає там в центрі Києва квартири чи ще чогось. Все, що в мене нажито, все є. Задекларовано. У мене не бідні родичі, у мене тесть, теща є, з якими ми там проживаємо, вони теж не бідні люди. Дружина підприємець на сьогоднішній день, ФОП веде діяльність. Ну, тобто, це ж не то, що ми нічого не працюємо і сидимо, ну, живемо незрозуміло на що. Ми всі працюючі люди, в тому числі там і родичі мої. А ми не маємо якихось статків там мільйонних чи якоїсь нерухомості. Живемо як звичайні люди. Я ж не бідна людина і я ж не прийшов в сільську раду без нічого. Я мав квартири до цього, як прийшов, як стати головою, правильно? Я ж не прийшов голий бос і без нічого. Я прийшов, ну, з нормальними статками, з нерухомістю. Ну, правильно ж? Нічого не приховую, але я вважаю, що це хороший проєкт, коли в центрі села побудується житло для працівників соціальної сфери. Бо тут уже журналісти підійшли і питають, що це будується, що це незаконно, що нема дозволу і все таке.
Чи правда, що ви проживаєте в будинку площею 212 квадратних метрів, який записаний на вашого брата?
То... Да, правда. Ну так, він живе в моєму будинку, де я все життя виріс із батьками, а я живу в цьому будинку.
Та щоб не декларувати цей будинок?
Та я задекларував, написав декларації, що він є, що ми в ньому проживаємо, та і все. Чого я не декларую? Я ж показав, де я проживаю, я фіксую цю адресу, я ж нічого не скриваю. А ви свої документи можете показати, що ви журналісти?
Так, можу.
Ну,
Зараз буде. Ось. Дивіться.
давайте.
Ні.